Я Вовк Наталя Миколаївна, вчитель української мови та літератури Криворізької гімназії сто двадцять один. Як і більшості з вас, переконана, що українська мова – це наймилозвучніша, найкраща мова в світі. Тому переконливо рекомендую. Приходь на українську, дивися, слухай, читай, думай українською. Українська – це мова вільних людей. Поки є мова, є Україна. Кожне слово українською – це цеглинка у фундаменті держави. Наше онлайн-заняття «Говорімо українською правильно» я пропоную розпочати із загадки. Усі хочуть, як народиться дитина, щоб я було красиве і дзвінке, бо носить все життя мене людина. Є слово, яке людина отримує відразу після народження, з яким не розлучається ніколи. Я сподіваюся, ви здогадалися? Це слово ім'я. Сьогодні ми з вами будемо вчитися утворювати чоловічі і жіночі імена по батькові, відмінювати прізвища. Ви скажете, навіщо це нам? Інколи замислюємося, як правильно звернутися до лікаря, вчителя, директора, як оформити ділові папери. Досить часто зіштовхуємося з проблемою, коли в документах допущено помилку. Розбіжність навіть в одній літері в написанні ім'я по батькові чи прізвища може дуже ускладнити нам життя. Отже, вчимося правильно утворювати імена по батькові. Перед нами гарний юнак. Назвімо його Володимир. Якщо його батька звуть Василь, то він буде Володимир Васильович. У хмаринці в нас є два суфікси – ович, йович. Користуймося ними. Якщо батька звуть Макар, наш юнак Володимир Макарович. Олексій, Олексійович. Ви помітили, якщо ім'я закінчується на «ї», то утворюється по батькові суфіксом «йович». Тимофій, Тимофійович, Олег, Олегович, Андрій, Андрійович. Дуже легке правило і запам'ятовується зручно. Отже, перед нами гарна дівчинка. Назвімо її Олена. Якщо її батька звуть Василь, дівчинка буде Олена Васильівна. Дивимося на суфікси івн, ївн.
Батько Макар – Олена Макарівна. Батько Олексій – дівчинка Олена Олексіївна. Ви помітили, якщо закінчується ім'я батька на «ї», то жіноче ім'я утворюється із суфіксом «ївна». Тимофій – Тимофіївна, Олег – Олегівна, Андрій – Андріївна. Важливо знати, що кілька чоловічих імен по батькові утворюються за допомогою суфіксів іч-ич. Це Ілля – Ілліч, Іллівна, Лука – Лукич, Луківна, Хома – Хомич, Хомович. Є паралельні варіанти. Хомівна, Сава – Савич, Савович, Савівна, Кузьма – Кузьмич, Кузьмівна. Зверніть увагу, що при творенні імен по батькові в основах імен відбувається чергування голосних «і» з «о». Наприклад, Федір, Федорович, Федорівна. Це чергування відбувається в закритих і відкритих складах. Буква «І» пишеться в закритому складі, закінчується на приголосний. О чергується з «І» у відкритих складах, які закінчуються на голосний звук. В імені Григорій випадає закінчення «іє». Григорій, Григорович, Григорівна. До основи імені Микола додається «ай». Микола, Миколайович, Миколаївна. Є ще рідко вживана форма Миколович, Миколівна. Пропоную розглянути відмінювання деяких імен по батькові. У називному відмінку Любов Василівна, Яків Іванович. Родовий відмінок кого? Любові Василівни, Якова Івановича. Ви помітили чергування Яків і буква в закритому складі, Якова чергується з О у відкритому складі. Давальний відмінок кому? Любові Василівні, Якову Івановичу. Знахідний кого? Любов Василівну, Якова Івановича. Орудний відмінок ким? Любов'ю Василівною, Яковом Івановичем. Місцевий на Любові Василівні, на Якові Івановичі. І в українській мові є кличний відмінок. Це наші звертання. Любове Василівно, Якове Івановичу. Аналогічно відмінюються інші імена по батькові.
Імена по батькові чоловічого роду в кличному відмінку мають закінчення У. Петре Івановичу, Дмитре Григоровичу, Ігорю Вадимовичу. Імена по батькові жіночого роду в кличному відмінку мають закінчення О. Ірино Васильівно, Галино Степанівно, Надіє Миколаївно. У звертаннях, що складаються з власних назв, імені по батькові та прізвища, у кличному відмінку вживаються лише імена по батькові. Прізвище залишається незмінним. Покличмо Клименко Сергію Петровичу, Калинич Назаре Андрійовичу, Остапенко Тетяно Петрівно, Сай Ірино Олегівно. Коли в тексті трапляються поряд загальна назва, прізвище, ім'я по батькові чоловічого роду в давальному відмінку, слід уникати одноманітних відмінкових закінчень і вживати паралельно закінчення ові, еві, єві та у, ю за правилами милозвучності. Треба говорити директорові Тарасу Самійловичу Бондаренко. Можна використовувати форму Бондаренкові. Неправильно директору Тарасу Самійловичу Бондаренку. Правильно учителеві Семену Яковичу Півтораку. Можна сказати Півторакові. Неправильно учителю Семену Яковичу Півтораку. Не забуваємо про правила милозвучності. Зверніть увагу, відповідно до правопису, котрий набрав чинності двадцять другого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, маємо такі зміни. Від імен Ігор та Лазар, чоловічі імена по батькові утворюємо, додаючи суфікс м'який знак ович. Ігор, Ігорьович, Ігорівна. Лазар, Лазарьович, Лазарівна. А якщо наш паспорт або свідоцтво оформлено до дві тисячі дев'ятнадцятого року, запитаєте ви, тоді залишається Ігорович, Лазарович. При написанні імені в офіційних документах слід використовувати той варіант, який зафіксований в паспорті людини або свідоцтві про народження, оскільки це може призвести до негативних юридичних наслідків.
Імена по батькові тісно пов'язані з прізвищем людини. Родові назви виникли у шістнадцятому столітті. Спочатку прізвища мали лише багаті люди, і деякі з них утворювалися від назви населеного пункту з допомогою суфіксів. Так було поселення Боремель у Рівненській області, утворилося прізвище Буремський. Від поселення Пориць у Волинській області утворилося прізвище Порицький. Там жив князь. Прізвища утворювалися від імен по батькові з допомогою суфіксів ович, евич, ич і мали їх привілейовані верстви населення: Антонич, Давидович, Зінкевич, Захаркевич, Лукашевич, Федоркевич та їх похідні. Я поцікавилася, дізналася, що моє прізвище Вовк з'явилося ще в часи Запорізької Січі і походить від назви тварин. Деякі походять від назви птахів, риб, дерев. Такими є прізвища Тур, Ведмідь, Медвідь, Вовк, Віл, Лисиця, Орел, Бик. Навмисне давали прізвище від назви страшних і грізних тварин, яких боялися, щоб відвернути нечисту силу. Най, е, найбільш найстарішими є прізвища Тур, Вовк, Ведмідь. А чи всі знаєте, що найпопулярніші в Україні прізвища походять від професій? Від професії швець походять прізвища Шевчук, Шевченко, Шевце, Шевцов. Від професії кухар – Кухаренко, Кухарчук, від кравець – Кравченко, Кравчук, від професії чабан – Чабаненко, від гончар – Гончарук, Гончаренко, від мельник – Мельниченко, Мельничук, від ткач – Ткачук, Ткаченко, від мірошник – Мірошниченко, від скляр – Склярова, Скляренко. Більшість українських прізвищ на «ко» історично походять від вказівки на сина когось. Кухаренко, бо син кухаря, Остапенко, бо син Остапа, а також від маленьких недорослих істот. Іваненко, малий Іван, син Івана, Баранчук, від невеликого барана, Парубчук, молодий парубок.
Запам'ятаймо, що всі прізвища в українській мові належать до класу іменників. За походженням, будовою, особливостями відмінювання їх поділяють на дві групи. Перша – це прізвища іменникової форми Кучеренко, Степанчук, Горобець, Кушнір. І прізвища прикметникової форми Швидкий, Садовський, Заньковецька. Українські та інші слов'янські прізвища відмінюються як відповідні іменники. Потренуймося. Майборода. Кого? Майбороди. Кому? Майбороді. Кого що? Майбороду. Гмиря. Кого? Гмирі. Кому? Гмирі. Ким? Гмирею. Заєць. Кого? Зайця. Кому? Зайцеві і зайцю. В давальному відмінку існують паралельні форми на закінчення еві або ю. Іваньо. Кого? Іваня. Кому? Іваньові, Іваню. Пані, будь ласка, прізвища, які складаються з двох слів, виникли також у часи козацтва. Кого? Пані, будь ласки. Кому? Пані, будь ласці. Дуже важливо запам'ятати, що жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний О, Й, не відмінюються в українській мові. Марії Сеник, Надії Балій, з Ніною Бойко. Аналогічні чоловічі прізвища відмінюються як відповідні іменники. Кого? Василя Сеника, кому? Михайлові Балієві, з ким? З Андрієм Бойком. Також не відмінюються ні жіночі, ні чоловічі прізвища іншомовного походження з кінцевим «а», якому передує голосна літера, а також французькі та інші з наголошеним останнім складом на «а-я». Валуа, Золя, Дюма, але Лорка, Лорки, Гарсія, Гарсії. Не відмінюються іншомовні прізвища на Е, Є, І, Ї, О, У, Ю.
Гете, Верді, Россіні, Дідро. Ви помітили, Россіні з двома буквами «С» пишеться. Якщо іншомовне прізвище писалося з подвоєнням, то й в українській мові подвоєння зберігається. Не відмінюються прізвища на их, ово, Черних, Гладких, Дурново. Якщо прізвище складається з двох слів, у складних прізвищах ми відмінюємо обидва слова. Відмінюйте правильно. Карпенко Карий. Кого? Карпенка, Карого. Нечуй Левицький. Кого? Нечуя Левицького. Але якщо перша частина односкладне слово, відмінюється лише друга частина. Кос Анатольський. Кого? Кос Анатольського. Я пропоную перевірити свої знання, зазначивши, які прізвища змінюються, а які ні. Прізвище Бідний. Це прізвище чоловіче, воно змінне. Кого? Якого? Бідного. Городецька. Прізвище жіноче, закінчується на голосний А. Городецької, правильно, воно теж змінне. Подивіться, прізвище Бажан. Закінчується на приголосний звук. Як ви думаєте, чоловіче чи жіноче змінюватиметься? Запам'ятаймо, змінюється тільки чоловічі прізвища на приголосний, жіночі незмінні. Аналогічно, закінчується на приголосний Домчин, Якимів, Федорів. Тому будуть змінюватися тільки чоловічі прізвища. Він Сивокінь, Жайворонок. Прізвища, які закінчуються на приголосний, тільки змінюються чоловічі. Рева. Кого? Реви. Кому? Реві. Змінюється і жіноче прізвище, і чоловіче. Прізвище Давиденко. Українське прізвище теж жіноче на О, незмінні. Давиденка Івана, Давиденко Олени. Чулюй Заграй. Це прізвище складається з двох слів, але обидва слова закінчуються на приголосний звук, тому теж буде змінюватися лише чоловіче прізвище. Чулюк Заграя. Ткаченко Задніпровська. Жіноче прізвище. Друга частина закінчується на голосний. Ми будемо змінювати кого? Ткаченко Задніпровської.
Май Дніпрович Яр Кравченко – це той варіант, де перша частина односкладне слово, тому будемо змінювати лише другу частину. Зверніть увагу, друга частина Дніпрович закінчується на приголосний, тому чоловіче прізвище змінюється, а жіноче – ні. Май Дніпровича. Яр Кравченко аналогічно, прізвище з двох частин. Перша частина – односкладне слово, друга частина закінчується на «о», тому буде змінюватися тільки чоловіче прізвище. Правило, про яке ми сьогодні говорили, прізвище, що закінчується на «их», на «го», будуть незмінними ні чоловічі, ні жіночі. Так, ми з вами молодці, закріпили правопис і відмінювання деяких прізвищ. А тепер пропоную практичний блок. Попрактикуймося розв'язувати тестові завдання. Оберіть неправильний варіант з-поміж запропонованих. Кого? Ольги Таран, ким? Мариною Куць, Валерії Волошиної, Петра Домчин. Так, хвилинку подумали, і кожен для себе вибрав варіант. А зараз перевіримо. Чому ж неправильно Петра Домчин? Я думаю, ви згадали, чоловіче прізвище на приголосний змінюється. Потрібно сказати Петра Домчина. Другий тест. Оберіть правильний варіант з-поміж запропонованих. Передати книгу Любов Гриців, побачити Миколу Федоріва. До речі, в деяких випадках може залишатися буква І, може чергуватися з О. Правильний буде варіант Федорова і Федоріва. Зустрітися з Петром Турчин. Дякуємо сім'ї Дячишин. Так, пропоную подумати і обрати правильний варіант.
Я думаю, більшість з вас правильно визначили побачити Миколу Федоріва, тому що передати книгу кому? Любові Гриців. Зустрітися з ким? З Петром Турчином. Дякуємо сім'ї Дячишинів. Уявіть, що ви редактор або батько чи мати, яку попросив, е, батько чи мати, дитина якої попросила вас перевірити домашнє завдання. Запишіть словосполучення, виправляючи помилки. Розмовляю з Андрієм Петровичем. Так, я думаю, ви побачили, помилка в закінченні. Після шиплячих пишеться закінчення М. Петровичем. Звернися до Степана Віталієвича. Який повинен бути суфікс у чоловічих іменах по батькові? Ович. До Степана Віталійовича. Запитайте Оксану Олексієвну. Так, на жаль, дехто говорить так. Правильний варіант – Оксану Олексіївну, бо утворено від імені Олексій з допомогою суфікса «ївна». Поїдьте до Свирида Анатолієвича. Так, помилка в суфіксі. Від імені Анатолій твориться ім'я по батькові Анатолійовича, суфікс Йович. Порадьтеся з Василем Павлієвичем. І навіть такі бувають помилки. Павловичем. Павло ім'я, суфікс Ович, тому буде ім'я по батькові Павловичем. Чи знаєте ви, що крім математичних існують і філологічні задачі, які допоможуть нам закріпити знання? Перед нами портрети відомих людей. Задача перша. Відомо, що дід, діда Косач Лариси Петрівни, а ви впізнали відому поетесу Лари... Лесю Українку, звуть Косач Антон Григорович. Знайдіть, як звали батька письменниці.
Знак, за знаком питання буде прізвище, ім'я по батькові батька письменниці. Так, здогадалися, Косач Петро Антонович. Якщо Лариса Петрівна, то батька звуть Петро. Якщо батька звали Антон, то ім'я по батькові утворюємо Петро Антонович. Задача два. Як звуть сина Франка Івана Яковича, якщо його онука Франко Ольга Марія Петрівна? Подумали хвилинку. Перевіряємо. Франко Петро Іванові, Іванович. Задача третя. Так, всі знайоме прізвище побачили. Як звуть сина Зеленського Олександра Семеновича, якщо його онука Зеленська Олександра Володимирівна? Наш президент Зеленський Володимир Олександрович. Олександрович твориться ім'я з суфіксом «ович» від імені Олександр. Задача чотири. Як звуть батька Кличко Євдокії Володимирівни? Ви помітили, що жіноче прізвище на О незмінне. Якщо її дідусь Кличко Володимир Родіонович. Так. Кличко Володимир Володимирович. Володимирович твориться від імені батька Володимир з допомогою суфікса «ович». Часто проблеми відмінювання прізвищ виникають у школі під час підписування зошитів, щоденників. Пропоную переглянути життєву ситуацію і допомогти дітям розв'язати філологічну задачу. Дівчинка зайшла до класу і повідомила, що класний керівник викликає Романенка. Діти запитали, кого саме? У нас їх двоє – Артема чи Наталку? А як ви думаєте, кого викликала класний керівник? Так, насправді Романенка Артема, тому що ми сьогодні вже переконалися і запам'ятали, що жіночі прізвища на приголосний О, Й не відмінюються.
В називному відмінку Романенко Наталка, в родовому кого? Романенко Наталку покликала вчитель. Романенко Артем у родовому кого? Романенка Артема. Отже, ми з вами вивчили правила, закріпили і допомогли дітям розв'язати життєву ситуацію. Ми переконуємося, що досконало знати рідну мову – це крок до успіху, а бути грамотним українцем – це круто, модно, престижно.